Профспілки області висловлюють своє занепокоєння зубожінням населення та відсутністю діалогу громади та влади. Про це вони заявили на обласному форумі, який пройшов напередодні Міжнародного дня боротьби з бідністю. Представники профспілок зосереджують увагу на незадоволенні населення малою зарплатнею та безпечністю умов праці. До того ж, по кишені б'ють висока плата за комунальні послуги та складна ситуація в країні.
І коли ми бачили телевізійні сюжети, що бабуся віддавала гробові на бронежилети, дитина віддавала свою копілку на бронежилети, це вражає е, саме цим. Але є межа. Коли ми знову чуємо про паски, є межа. Ми не знаємо, як переживемо зиму, ми не знаємо, що нас чекає попереду.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський наголосив на тому, що знає про всі проблеми, які наразі хвилюють професійні спілки. Переконує, що влада готова до діалогу з громадою регіону. Впевнений, що від економічної ситуації в країні не повинні страждати люди, тому готовий відстоювати ініціативи від профспілок. А от чи помічають житомиряни роботу профспілок?
Я працюю зараз в приватній структурі, то мені важко сказати. Ну, але взагалі я можу сказати, припустимо, декілька років назад я працювала, то це було більш помітно, ніж зараз. То що якось і путівки брали, і кудись людей возили, і якийсь захист був. А наразі у мене таке враження, що в основному це більш така собі приватна ячейка, яка для своїх щось вибиває.
Я працюю в дитячому садку тільки в п'ятдесят третьому. Наш профком працює, нам екскурсії організовують, там і допомоги виділяють. А якщо от спілкуєшся там з іншими, то не дуже так це видно. А взагалі, якщо деякі взагалі уходять з профспілок і просто отримують соціальні допомоги і самі щось собі таке шукають.
На вашу думку, на сьогоднішній день робота профспілок помітна?
Абсолютно вони не працюють, вони не потрібні нам.
Ні, нічого не бачу.
Нагадаємо, що серед головних ідей президента України стратегія реформ двадцять двадцять передбачається впровадження нового суспільного договору між владою, громадою та бізнесом, де громада зможе контролювати дії влади, а бізнес чесно платити податки і підтримувати суспільство. Тобто роль профспілок у новому суспільному форматі має суттєво вирости.